І хто б це міг мені сказати? Чи думав я про це коли, що будемо ми всі бажати чекати на кінець війни? Чому війну цю розпочали? Що не хватало для життя? Якби ті вбивці Бога знали, не йшли б на кровопролиття. А так століття корчували з людських сердець честь і повагу, повиростали з них вандали, несуть до всіх злість і зневагу. Із покоління в покоління передають злобу до всіх, у дітях сіють зле насіння і називають добрим гріх. Це наслідки від атеїзму. Без Бога все життя жили, дійшли в безумстві до фашизму, і, як кажуть, з розуму зійшли. І відреклись вони від Бога, диявол батьком для них став. У пекло їхня йде дорога, для них останній час настав. За їхнє зло прийде зарплата, від Бога суд прийде на них. Пішов війною брат на брата, вбиває всіх, старих, малих. До Тебе, Господи, благання, спаси, помилуй і прости, почуй Ти наші всі страждання, немає сил, щоб все знести. Прости, що славу віддавали кому завгодно, не Тобі, і Твоє слово не сповняли, жили в неправді і злобі. Прости, що тільки прикривались, що визнавали на устах, і жити свято не старались, вживали скверну у словах. Ти простягав пробиті руки, від зла гріха хотів спасти, щоб ми не мали сліз, розлуки, хотів до неба довести. Помилуй, Господи, благаєм, дай Україні мир, спокій. До Тебе руки простягаєм, хай порятунок прийде Твій. Тобі всю славу віддаємо, Ти можеш нам допомогти. Від Тебе допомоги ждемо, лиш Ти нас можеш зберегти.